І встане велетень з землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні, все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось, нам обом волосся стало дуба. Коли ж він встане? Тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, за сторік, чи за безрік, а може, й всю хвилину. Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохану сторону моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.